Наступним гостем це Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України в період з 2015 по 2021 роки. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Володимире, дуже велика увага нині прикута саме до Авдіївки. Там вже підтверджена фактично інформація, що ворогу вдалося перерізати трасу в одному місці, так, яка веде до центру самого міста. За даними Forbes, туди виправляти, рятувати ситуацію направили третю штурмову бригаду врешті. Як би ви оцінили ситуацію зараз довкола Авдіївки, в самій Авдіївці врешті, наскільки вона є критичною?
Ситуація не є критичною, але вона насправді є дуже складною.
Угу.
Чому складною? Бо русня кидає всі сили для того, аби вибити наших захисників з Авдіївки і аби завоювати це місто. І, звичайно, що наші сили оборони роблять усе, аби утримати Авдіївку. А, звичайно, що рахуючись із тими втратами, які можуть бути чи які є, залежно від того, яка де ситуація, за якими напрямками навіть в самій Авдіївці. Тому ситуація важка. Але, тим не менше, у нас є сили, у нас є розуміння того, що нам треба робити для того, аби ситуація була в тих межах того планування, яке наше військове командування підготувало.
Угу. Олександр Сирський дав своє перше інтерв'ю в якості вже головнокомандувача і зазначив кілька таких важливих тез, зокрема про те, що Україна перейшла на новий етап війни, оборонна операція замість наступу. З цієї тези, які висновки можемо робити, на ваш погляд, пане Володимире, про контрнаступ найближчим часом, вочевидь, не йдеться. Чи так ви вважаєте теж, виходячи з його слів? Ну і згадаємо, що ще минулої весни про той самий контрнаступ дуже багато говорили. Чи нині доволі обережно до цього ставляться, в риториці, зокрема?
Я вам скажу, от ми намагаємося десь по таким якимсь словам і натякам, які говорить наше військове керівництво, зробити якісь висновки відносно того, що у нас планується, що у нас буде відбуватися. У нас відбуваються важкі бої, у нас відбувається захист від русні, у нас відбувається вибиття окупанта з нашої української території. Його можна називати будь-як, можна називати по-різному, але говорити про те, що це, наприклад, ситуація, яка пов'язана із діями з більш активним звільненням наших територій, чи з менш активним, чи з утриманням наших територій. Я думаю, що військові будуть говорити про це ще досить багато, і тут питання в тому, що кожного дня наші бойці на лінії зіткнення. Вони б'ють ворога, і там, де є можливість ворога вибивати із наших українських територій, вони це роблять незалежно від того, як би це не називалося, що це буде називатися контрнаступ, чи це не буде називатися оборона. Ми знаходимося в стані, коли на нас напала Росія, і нам наше основне завдання Росію звідси вибити, російські окупаційні війська звідси вибити. Тому цей процес буде розвиватися в цьому напрямку і залежно від ситуації на фронті, далі вже можна аналізувати.
Пане Володимире, буквально от 3 хвилинки тому новий головнокомандувач Збройних сил пан Сирський в своєму Telegram-каналі оприлюднив пост, де розказав про своє, ну, таке робоче відрядження, я не знаю, поїздку разом з міністром оборони паном Умєровим, що зазначив, що вони об'їздили там найгарячіші напрямки, прийняли рішення і, що найважливіше, вислухали там командирів на місцях і зрозуміли, що потрібно наразі нашій армії, нашим силам, аби утримувати позиції, завдавати ворогу якомога найбільших втрат. І на моїй пам'яті, направду, от те, що настільки разом Міноборони і Генштаб співпрацювали, не часто таке траплялося, відверто кажучи. Можливо, десь там в кабінетах, там по документах вони, певна річ, постійно співпрацюють, але от такі візити – це, ну, принаймні для мене, от якась новинка врешті. На ваш погляд, наскільки це може сприяти от нашій обороні, те, що міністр оборони, так, він фактично з місця знає безумовно, що потрібно там тому чи іншому підрозділі, зокрема на Куп'янському напрямку. Чи слід чекати якихось системних рішень, от таких глобальних щодо діяльності нашої армії і обслуговування наших солдатів врешті?
Справді, постійний аналіз того, що в нас відбувається на фронті, це задача і Генерального штабу, і, звичайно, що і Міністерство оборони тут не може стояти осторонь, і ці процеси мають відбуватися в робочих нормах постійно. І я вам скажу, вони відбувалися, але питання, наскільки багато про це говорили відкрито, це вже такий підхід. А відносно того, що це відбувалося, так, це відбувалося в постійному режимі і раніше. На якому рівні, чи на рівні керівника відомства, чи на рівні якомусь трошки іншому, ну, це так само можна про це досить багато говорити. Ми побачимо, якщо проаналізуємо навіть наші засоби масової інформації, що про це говорили за останній рік-два, то ми побачимо там достатньо, достатньо багато такої інформації, хоча вона і в обмеженому доступі, може, десь і є. А відносно того, що зараз відбувається, ну, новий керівник Генерального штабу, він, звичайно, що аналізує ситуацію, яка є зараз на фронті, він особисто об'їжджає разом з міністром оборони для того, щоб Міністерство оборони для себе розуміло, в принципі, де треба робити акценти для посилення, для постачання наших збройних сил. Бо постачання – це якраз оснащення армії, це якраз функція Міністерства оборони.
Угу.
І мені здається, це досить нормальні, досить, досить правильні кроки, і мені би хотілося, щоб вони привели насправді до результату.
Пане Володимире, з самого початку ефіру ми збираємо інформацію про те, що там вибухає у морі неподалік Криму. І от з'явилася інформація, зокрема, джерела «Української правди» пишуть, говорять, точніше, «Українська правда» пише, що в Чорному морі підбили корабель, великий десантний, який називається «Цезар Куніков». І хотілося б спитати у вас, що ви з цього приводу думаєте, адже вже пораховано, що загальні втрати Росії у війні включають вже 24 кораблі, катери та одну підводну лодку. Видання «Більд» на початку лютого підрахувало, що українській стороні вдалося потопити п'яту частину російського чорноморського флоту. Ну а прес-секретар військово-морських сил ЗСУ, капітан-лейтенант Дмитро Плетенчук заявив, що Росія може тільки двома способами зберегти кораблі свого чорноморського флоту: або вивести їх із акваторії Азово-Чорноморського регіону, або самостійно затопити. Ну, в разі, якщо підтвердиться позитивна новина стосовно підбиття великого корабля, які висновки робимо і чи дійсно росіяни вже будуть, пане Володимире, робити відповідні висновки і виводити свій флот, тому що, ну, бачимо, що палає, вибухає.
Ну, я дивлюся, що росіянам доки ще не доходить, що їм треба, в принципі, спробувати врятувати свій флот. І поки що вони таких висновків не роблять, і тому вони будуть отримувати наші аргументи, переконливі аргументи відносно того, що це треба зробити, будуть отримувати і надалі. Ми чекаємо підтвердження сьогоднішнього результату.
Угу.
І, звичайно, що після цього ми вже будемо аналізувати відносно того, як і кому вдалося це зробити. Але я хочу сказати про те, що весь російський флот є ціллю наших українських сил оборони, і ми бачимо досить результативну роботу. Я так дуже, дуже обережно скажу, досить результативну роботу наших сил оборони відносно доведення аргументів про те, що йому там просто не місце, від наших захисників. І це буде продовжуватися постійно. І тут або русня забереться звідси, або просто їхній Чорноморський флот може перетворитися в книжки по історії, в яких буде намальовані ті судна, якими вони колись ходили в браві походи по Чорному чи по Азовському морях. І, в принципі, воно до того йде, зважаючи на те, що вже величезна кількість Чорноморського флоту знищена, вона буде знищуватися і надалі. І Росія як морська держава, вона просто не склалася, поки вони там стояли десь і лякали рибалок. Це одна історія, зовсім інша історія. Це з нашими силами оборони мати справу. Тому у Русні дійсно тут небагатий вибір, а їм або треба забратися звідти взагалі, а ще краще забратися не просто звідти, а забрати свої оці усі їхні окупаційні сили з території нашої країни. Тоді в них буде шанс врятувати, в принципі, ліцо, за яке так сильно боялися, лицо лідера так зване, за яке так сильно, сильно боялися деякі європейські колеги його. То я думаю, це такий шанс міг би бути. А в іншому випадку просто Чорноморський флот Російської Федерації може перестати існувати як такий.
Угу. Скажіть, будь ласка, от така протидія Чорноморському флоту загалом, що це нам дає, так? От які завдання вони мають бути виконані, от з метою знищити ось цей Чорноморський флот врешті? Це питання деокупації Криму, це там в тому числі удар по економіці Російської Федерації, тому що флот – це значна структура будь-якої армії, якщо флот, звісно, є, певна річ. От що нам дає ось таке знищення поступове, там потроху, потроху, але все-таки ГУР, СБУ, вони ці удари завдають, кораблі знищуються, і досить великі десантні кораблі в тому числі.
Я вам скажу, тут досить важливий результат цього всього. Чому важливий? Бо тут іде мова не тільки про звільнення Криму, тут іде мова не тільки про панування у Чорноморському басейні, тут іде мова взагалі про те, хто буде диктувати правила гри у Азово-Чорноморському басейні.
Угу.
Це насправді дуже, дуже важливе має значення не тільки для війни, а взагалі для всіх безпекових конструкцій, які є в світі. Чому? Бо після того, коли звідти виб'ється Росія, на заміну Росії туди прийде і насправді встановиться, закріпиться ті війська союзників і той флот союзників, який там може бути. Я зараз говорю, звичайно, що це буде навколо наших українських сил оборони, але тим не менше, там, де є зрозумілі правила, там, де немає морського піратства, там, де є безпека проходу суден, там, де є безпека взагалі в Азово-Чорноморському басейні. Це насправді величезний вплив має і на економіку, і на безпеку, і на все інше, бо ми знаємо, що русня, вона не гребує ніякими методами досягнення своїх піратських середньовічних цілей, нападаючи на мирні кораблі, закриваючи можливість мирним кораблям рухатися по Азово-Чорноморському басейну, торговому флоту, там, сухогрузам, і зерновозам і всім іншим. Тобто це ті великі, великі речі, які далі, звичайно, що будуть мати вплив і на російську економіку, і Але Росія мені так далі в перспективі вона постільки-поскільки, а що саме важливо, це буде мати вплив на безпекову ситуацію в Азово-Чорноморському басейну, звичайно, дасть змогу розвиватися і нашій економіці, і забезпечувати безпеку для проходу абсолютно всіх тих, хто відноситься до цивілізованого світу Азово-Чорноморським басейном і поставляючи товари, і, звичайно, Україна матиме можливість експортувати свої товари. Це дуже важливо.
Угу. Та, ну аби все це відбувалося і йшло в позитивному, правильному руслі, потрібна постійна міжнародна допомога, західна допомога, зокрема. В цьому контексті хотілося б згадати про дві важливі події, які відбудуться от уже незабаром. Сьогодні 19-й Рамштайн, а з 16 до 18 лютого відбуватиметься Мюнхенська безпекова конференція. Чого маємо зараз просити у західних партнерів, ну і на що очікувати? Як ви гадаєте?
Всього того, чого просили до того, допомоги. І в цій допомозі ми можемо акцентувати увагу на закритті, продовжуємо з першого дня війни, на закритті нашого неба, тобто на надання нам системи протиповітряної оборони, в яку входять, до речі, в тому числі і літаки. Говорити про надання нам більш далекобійних високоточних ракет, якими ми зможемо знищувати і логістичні ланцюжки окупаційних військ, і доставати, знищувати командні пункти і все інше на наших окупованих територіях, та й взагалі скрізь, куди ми можемо дотягнутися. Допомога у розвитку нашого військово-промислового комплексу, бо ми вже досить давно і досить багато чуємо про спільне виробництво і снарядів, і багато чого іншого. І над цим напрямком треба попрацювати, його треба посилювати. Ну і ще, звичайно, те, що зараз у нас дуже гаряче, війна змінює свої конструкції, дуже важливо безпілотні системи. Ці безпілотні системи треба в необмеженій кількості, в величезній кількості, бо безпілотні системи дозволяють зберігати наших захисників, дозволяють працювати на віддаленій відстані, знищуючи противника, проводячи розвідку, що там відбувається, і знищуючи на далекій відстані, ми вже бачимо навіть вглиб Російської Федерації, чомусь там постійно відбувається бавовна. Це все безпілотні системи, на які треба зараз акцентувати увагу і розвивати максимально.